Соціальне служіння – це невід'ємна частина парафії Різдва Пресвятої Богородиці у селі Красна. Щотижня тут збирається активна молодь, яка організовує різні соціальні ініціативи та допомагає стареньким, внутрішньо переміщеним особам та потребуючим.
Це служіння виражається у різному допомозі літнім стареньким людям купити продукти, принести, чи допомогти прибрати в домі, чи принести дров, розпалити пічку, чи поприбирати, чи принести води.
Громадська організація «Українська молодь Христові», яка діє при парафії, часто проводить ярмарки та акції, під час яких збирають гроші для допомоги воїнам і потребуючим в селі.
Ми українська молодь Христові села Красна, і саме в такий важкий час, час війни, нам варто не забувати про те, що ми маємо ще й потребуючих. І коли отець дав таку ідею проєкту, ми спільно всією спільнотою її підтримали.
Адміністратор храму отець Іван Вексюк розповідає, що вже давно разом з парафіянами підтримує акції, які проводить Карітас Коломия, але дуже хотів спробувати взяти участь в проєкті на реалізації своєї соціальної ініціативи.
Звичайно, давно мріяв про це, але, так як кажуть, нагода випала тепер, бо, слава Богу, маємо активну молодь на парафії, волонтерів гарних. І з Божої допомоги, так, дякую Карітасу за, як кажуть, за підтримку. Пройшли в 2023 році таке гарне навчання, такі були різні курси. Так. І з січня-лютого 2024 року ми вже маємо на парафії такий наш проект «Милосердний самарянин» називається, така невеличка соціальна кухня. Зробили там косметичний ремонт, закупили обладнання, посуд і все інше приладдя, яке потрібне для приготування їжі. І готуємо щотижня такі обіди гарячі і розвозимо потребуючим.
За грантові кошти парафія придбала електричну плиту, холодильник, духову та мікрохвильову піч, раковину та стіл. За час діяльності благодійної їдальні волонтери розвезли вже більше 100 порцій їжі та продуктових наборів потребуючим людям додому.
Це дійсно надихає. Коли ми приходимо до потребуючих, вони дуже радісні, ці емоції просто не передати словами. Таким чином вони дійсно відчувають ту підтримку, ту любов, що вони не покинуті ніким, що в них є підтримка така.
Хочеться, звичайно, щоб ця праця і далі була, розвивати її. Дякую, звичайно, особливо нашому Карітасу і всій команді, які допомагають, вчать, приїжджають до нас.
Скажімо так, ведуть нас у цій дорозі до того, щоб ми тут на парафії сформували команду, з якою будемо, я маю надію, що будемо реалізовувати якісь і інші проекти гарного соціального служіння, щоб справді отой клич і любов Божа між нами.
Милосердний самарянин нагодує убогого.
Разом робимо добрі справи та перемагаємо.